Скажіть, будь ласка, як тривають навчання і як ви оцінюєте, виходячи з вашої ситуації, ризик можливого наступу масштабного Росії, про який ведеться мова вже останні кілька місяців?
Ну, перш за все, я хотів би сказати про те, що е, ризик, він завжди був. Він уже є у нас на протязі восьми років. Ризик саме широкомасштабного вторгнення. І, звісно, всі ці ризики ми оцінюємо і разом з нашими партнерами відслідковуємо. І, відповідно, паралельно з цим, все, що відбувається вздовж державних кордонів, ми маємо враховувати і в діяльності Збройних сил України. Я вважаю, що ми досить вдало ще на початку лютого підготувалися і розпочали проводити комплекс навчань «Заметіль двадцять двадцять два» по всій території України, особливо в тринадцяти областях. І тому на сьогоднішній день я здійсню перевірку до них готовності, безпосередньо готовності до практичних дій. Ми завершили командно-штабну фазу, внаслідок якої нам вдалося створити резервну систему управління, створити можливе угруповання, вірніше, створити угруповання на можливих напрямках дій. Ну, на сьогоднішній день я перевіряю їх готовність до практичних дій. І буквально післязавтра ми розпочнемо комплекс уже практичних навчань на полігонах. Звертаю увагу на майже всіх тринадцяти областях, де відпрацюємо оборонні питання, оборонну тематику, яка буде стосуватися безпосередньо ведення оборони на тих чи інших напрямках. Ми побачили максимальну кількість, яка є, і яка знаходиться постійно в русі. Вони змінюють місце дислокації, переміщуються, це здійснюється від тимчасово окупованої території Республіки Крим і аж до Республіки Білорусі. Так, ми фіксуємо їх, їх переміщення. Але сказати на те, що прямо зараз відбулося там якесь кардинальне їхнє збільшення, я не можу таке сказати. Ми відслідковуємо певну кількість, певну кількість техніки, певну кількість обладнання, яка постійно знаходиться в русі, зупиняється, виконується завдання і переміщується в інші міста. Але повністю, повністю всі їх переміщення відповідно з нами відслідковується повністю. Противника завжди, я вважаю, що в запасі їх безліч може бути цих приводів, які можуть, звісно, стати казусом беллі, я це чудово розумію. Але знову ж таки хочу сказати, що ми в очікуванні таких провокацій вже близько вісьми років, різне вже бачили, і саме головне в цій ситуації про те, щоб нам не допустити цих провокацій, відповідно бути уважними до того, що відбувається і безпосередньо на лінії зіткнення. Ви бачили, це відбувалося буквально два дні тому, коли відбувалися певні події в Донецьку, ми дуже швидко на це відреагували, зробили декілька дуже важливих заяв про те, що Це недопустимо звинувачення саме Збройних сил України в тому, що ми, що ми не можемо зробити на сьогоднішній день. Але для нас це є певне, певне питання саме відслідковування, відслідковування того, що відбувається, швидкий аналіз і відповідна реакція. Ну, відповідно, ще раз повторюсь, про те, що ми самі маємо розуміти про те, що ми не можемо і ми допустити тих чи інших дій, які можуть бути спровоковані і виникти відповідний казус. Тому це, звісно, на, на піку нашої уваги.